Всім доброго ранку. Так, зима знову повернулася. І навіть, я так розумію, заметіллю. 15.12. 22. Угу. Зараз ми пройдемося, трошки подивимося. О, отак, отак ось бачите. Яка краса, який сніг, сніжочок. Зараз глянемо, що тут у нас далі. Ну, понамітало, понамітало. О. Ну, навіть туди йти не буду. <coughs> Зразу видно, як позамітало в минуті. У минуті замело. Що, хризантемки, нема спокою, да? Тільки розтали знову, тільки розтали знову. Хто любить зиму, картина, то що любиш. Ай, сніг летить, це хурделиця. Ось так ось і виглядає вона, ця хурделиця, я вам зараз її відсніму. Де яка краса. Дивився б і дивився. Це для південних людей. Ми північні до цього звикли. Ай, хто не повкривав, не повкриває, значить, квіточки сніжок. Це добре. Всім доброго ранку. Бережіть себе. 15, 12, 22 хай буде для вас щасливим. Байдуже, що зимно на вулиці, головне, щоб було не зимно в душі.